Сказати, що, можливо, по відношенню до суду у нас попередній раз були, можливо, якісь гострі висказування. Я ще раз хочу сказати, що в деякому випадку прошу вибачення, але я хочу вам аргументовано дещо пояснити. Я не розумію відношення нашої держави, адже ми є представники. Це некоректно перебивати суддю.
Це
Треба зробити перерву, щоб зробили людям відеотрансляцію на вулиці. Там люди просять. Там
вже справа розглядається, після того буде перерва, тоді буде по інших провадженнях.
да, тоді буде перерва, організуйте, люди хочуть дивитись, ми там під'єднаємо, нас тут під'єднав 10 чоловік.
Давайте ми це провадження закінчимо.
Я хочу зразу сказати, я так само, як і Юрій, мій колега, є працівником правоохоронних органів, я є представником поліції, правда, я є в запасі, як став народним депутатом. Я, хлопці, так само, як ви, ношу погони. Я також працівник міліції. Я хочу що сказати, що мені дивна позиція взагалі держави, що ви отут прийшли, четверо сидите, і ви якісь даєте аргументи. Це стидно мало би бути в першу чергу вам. А знаєте чому? Бо тому що я дуже добре пам'ятаю ті буремні часи, коли ми вийшли на передню лінію оборони нашої країни, у нас нічого не було. Ми захищали продажних донецьких прокурорів. Хлопці з правого сектору витягували. І мій батько захищав церкви, які нас потім позраджували, московського патріархату. Це ніхто ніколи де не напише. І тоді було всім плювати, яка зброя, які машини, які номера, які бронежилети. Всім було плювати. Ніхто ніякий кримінал не відкривав, бо тоді всі розуміли. Але потім сталася ситуація, що ми, можливо, і вирівняли ситуацію в країні і почали реформувати щось. Можливо, да, ми зробили якісь акценти на Національну гвардію, на Збройні сили, на добровольчі батальйони. Але скажіть мені, будь ласка, що з ними робити, які повертаються з фронту? Їм хтось забезпечив те, що вони прийшли в лікарню і їм допомогли, і запитали, що їм потрібно. А скажіть, будь ласка, наша держава скористувалася таким моментом, щоб їм дати роботу, щоб вони були зайняті. Це хтось про то подумав. А їх хтось запитався, чому вони пішли в добровольчі батальйони, чому вони так зробили. Їх ніхто не запитав. А ви зараз зробили судилище. Хлопці, це є звичайна штовханина. Мені просто стидно, як от депутату Верховної Ради, мені просто стидно дивитися на ситуацію, яку зараз на нас поглядає вся Європа. І повірте, наш ворог тільки сміється, бо тому що українець судить українця.
Мордує.
Мордує, знущається, дає аргументи. От подивіться, от давайте його в клітку запхаємо. Мені стидно, боляче, я дивлюсь на нього, свого побратима, через клітку, і я не розумію, чи я в цій клітці сижу, чи він сидить.
Хай скажуть, скільки їм Путін за це заплатив.
Чи вся Україна?
Друга ситуація. Ви думаєте, що він не є... Ви питались, пане суддя, які є політичні заангажування.
Це є наш внутрішній конфлікт. Хтось любить прем'єра, хтось не любить президента, а є навпаки. Але хлопці були на блокаді Криму. Там є чіткий слід. Фірташ має завод на території тимчасово окупованій території. Вони йому перейшли дорогу. Фірташ є власником телеканалів. Він має безпосередній зв'язок з президентом. І президент їздив з ним говорити. І не потрібно, щоб ці хлопці говорили правду. Його завдання було воювати, вас захищати, мене захищати, їх захищати. Но він не вміє говорити, бо тому що він воїн, він є справжній. Знаєте, як про нього сказав ваш начальник національної поліції? Він каже, він справжній. Він справжній, він ні слова не сказав. Він навіть анкету вашу не дозаповнив, бо тому що він справжній воїн, який мало говорить, але чітко виконує свої завдання. І мені просто стидно, що ви тут переглядаєте щось хтось, пістолет, не пістолет. Будь ласка, схаменіться. Бо тому що і не затягуйте ці справи, бо там немає чого купати, там немає такого складу злочину. Так, був конфлікт, ми в ньому розберемося. Але, будь ласка, потушіть оце. Бо тому що мені просто, як громадянину України, стидно. Мені стидно, що ці хлопці в куртках стоять, в бронежилетах. Ви знаєте, яка зараз під ним температура? Та він же там плавиться всередині, або дихає через маску. А його хтось запитав, що він тут стоїть.
Срочник.
Ви скажіть мені, будь ласка, це що таке? Ми Національну гвардію що створювали, для чого? Щоб вони таких самих хлопців тут а зараз обороняли і робили такі цирки, тому я вас дуже прошу. Давайте, прискорте розгляд процесу, приймайте судді рішення. І це буде на вашій совісті. Я ще раз кажу, на вас ніхто не тисне, я прошу вибачення, можливо, десь я перегнув палку. А вам, я ще раз кажу, ви намотали на руку вервицю. Я вам ще раз кажу, я всім повторюю, що за це прийдеться всім відповідати.